Майже півсотні бойових зіткнень по всій лінії фронту найважча ситуація на сході країни. Росіяни продовжують тиснути одразу на декількох напрямках. Силам оборони вдалося втримати позиції в районі Кумі Куп'янська і Мар'їнки. Складна ситуація навколо Авдіївки. Ворог не полишає спробу точити місто. Загалом за минулу добу там понад 20 атак росіян, та всі спроби штурму безуспішні. Не вдається росіянам просунутися і біля Бахмута. За даними Генштабу, силам оборони вдалося відбити там дві спроби штурму. І детальніше про ситуацію саме на цій ділянці фронту ми поговоримо із Олегом Калашніковим, пресофіцером 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава. Пане Олеже, розкажіть, будь ласка, яка зараз оперативна ситуація на вашій ділянці фронту? От Генштаб у зведенні напередодні повідомляв про три бойових зіткнення сьогодні зранку, про два. Чи можна говорити про певне зменшення інтенсивності атак росіян? Ну, За кількості так можна говорити, але все ж таки те, що вони продовжують. Хвиля за хвилю нас контратакувати, вони не перестають практично так само, як працює їхня артилерія, так само застосовують вони і авіацію зі своїми фугасно авіаційними бомбами. Тобто бойові зіткнення тривають на постійній такій основі, причому по всій лінії зіткнення там, де саме Бахмутський напрямок. А якщо оцінювати дії ворога, де він зосереджує основні зусилля на півдні, там де Андріївка, Кліщівка чи з півночі в бік часового яру? Ну, взагалі, то він намагає тиснути більш-менш так равномірно по всьому фронті. Однак досить таки у нього важлива увага. Це звичайно Богданівка. Хромово, він дійсно тут приділяє. Він сюди накидує резерви. Він намагається тут нас протиснути. Причому можемо спостерігати середини грудня. Він взяв до своєї уваги ще село Іванівське. Він сюди цілу бригаду 11-ту десантно штурмову направив. До цього тут ми могли спостерігати і вели бойовий дії з 102 другі піхотний полк. і 150-й мотоєстрілецькі теж дивізія, однак він пріоритети дещо змінював, однак він не полушає свою увагу і, звичайно, і південний фланг це Клещівка, Андріївка, це постійна така зона зіткнення. А розкажіть, будь ласка, в чому саме важливість часового яру з військової точки зору? Наскільки е, взагалі великою є загроза для цього міста? Ну до часу я руйну, що топотіти і топотіти, От, так що не все так робиться, як він для себе вважає, як він це мріє. От одна часть я це дійсно є такий рубіж, який стоїть на перепоні вже до міського конгломерату. Це Краматорськ, Славянськ, ту сюди можна включити Дружківка, Константинівка. Тобто, якщо він виходить до часового яру, то звичайно з'являється і більша загроза для цього конгломерату. До того ж, якщо він би захотів і змог би вийти до часового яру, тобто він би тоді нам вийшов в тактичний циктил. Це в нашому південному флангу, це там, де клещів, Дрівка, йдуть бої. Тобто тут така де дещо. Де, де, що багато різних варіантів, угу. Ну але а, наскільки я знаю, більшість а, аналітиків, зокрема і а, інституту вивчення війни, вони все таки схиляються до того, що а, ну ворогу не вдасться просунутися в цей бік, що ну їхні мрії абсолютно марні в цьому плані. А, ви погоджуєтеся з таким а, аналізом? Якщо брати ті засоби ресурси, які сьогодні я на цьому напрямку, він хоч і і посилює. Однак я погоджуюсь, що йому нічого не вдасться тому, що ми можемо порівнювати до цього, коли оце там ж той же був вагнер, які були задіяні ресурси, як жорстоко Вони нас контратакували, атакували, не жалкуючи нічого, і їм нічого практично і не вдалося за цей період. Тому на сьогодні, маючи те, що він зараз має у нього шанси не дуже великі досягти тих цілей і задач, які ставить перед ними командування. Пане Олеже, от оскільки ви представляєте артилерійську бригаду, то хотілося розпитати у вас саме про особливості для артилеристів. З якими труднощами ви стикаєтеся? В чому різниця застосування артилерії у нас і у ворога? Наприклад, хто кращий в контрбатарейній боротьбі? Ну, сьогодні можемо сказати, що сезон змінився, зима. Тобто гірше маскування немає листя, немає гірше ховати техніку, гірше переховуватися особовому складу, тобто задіяні звичайно інженерні різні засоби. Однак це так само впливає. Ну і звичайно, впливає те, що нестабільна така погода, багнюка важче техніки, важче набагато людям. Якщо брати за артилерію, то в принципі росіяни вони все ж таки у нас навчаються, вони вже не роб... не працюють повністю по батареї на одній позиції. Вони так само розкидають грана гармати, тобто непроста на сьогодні. Дуже непроста у нас контрбатарейна боротьба. Але якщо брати ваші крайні питання. Наскільки успішна контрбаратерійна боротьба, то давайте подивимось зведення генерального штабу. Там уже за 8,5 тисяч їхньої ствольної артилерії ми маємо. Тобто можемо сказати, що контрбатарійна боротьба у нас набагато набагато краще. А як щодо постачання боєприпасів, чи все в порядку в цьому плані? Звичайно, боєприпасів нам хотілося б побільше, тому що боєприпаси це дуже і дуже витратний матеріал. День на день не доводиться буває більше, буває менше. Тому хотілося щоб їх було не просто вдосталь, але було за досталь. Тобто бувають такі дні, де дійсно маємо наносити дуже таке щільне вогневе ураження. Тому боєприпаси то взагалі то є, але дуже би хотілося побільше, щоб нам допомогли наші партнери. Росіяни також постійно кажуть, що вони нарощують потужності в ударних дронах своїх. Наскільки це велика проблема для нашої артилерії, і яка у нас ситуація із засобами протидії цим ударним дронам? Ну, це дуже значна проблема, чесно кажучи, їхні дрони, як на перші лінії зіткнення, це ФПВ-дрони, так і далі. Це у нас на далі вже працює друга лінія. Це у нас ланцети. Вони дійсно збільшують їхню кількість, намагаються їх модифікувати, пристосовувати до тих умов, які змінюються. От. І хотілося б дійсно, щоб були у нас е, такі. Як називають окопні реби, щоб ми могли їх зупиняти безпосередньо там, де є наші позиції, щоб не тільки ми мали надію на той реб, котрий їх відстежує ще заздалегідь, але безпосередньо, коли ми вони з'являються в зоні нашої такої візуальної відомості, звичайно. Би. От. Тому хотілося б більш таких технічних інновацій з нашого боку, і, звичайно, щоб вони були на фронті. Тому що дійсно це на сьогодні одна із найбільших таких Якщо брати той же минулий рік, то спокійно могли ми працювати артилерію, тому що небо було більш чистим. На сьогодні доводиться, все ж таки, враховуючи і цей фактор. Чотири дні тому командувач сухопутних військ Олександр Сиський сказав, що на бахмутському напрямку росіяни підтягнули резерви, збільшили використання техніки, активно завдають авіаударів кабами. Чи змінилася за ці чотири дні ситуація? Як би ви зараз оцінили угруповання ворога? Я знаю, що ви три тижні тому десь казали про 80 тисяч. Так, я повністю згоден з нашим командувачем. ще спостерігається з листопада місяця, як ворог поповнював тут свій особовий склад, безпосередньо додавав нові підрозділи, додавав нову техніку, безпосередньо озброєння. Тому за ці дні нічого суттєво не, не змінилося. Хіба може і такі знаєте, незначні у них ротації, незначні зміни десь позицій, але нічого такого немає. І насчет фабів, дійсно, от фаби вони зараз Тому що у них не вистачає снарядів. Вони більше почали застосовувати саме фаби. І на сьогодні це досить таки сильна загроза. Хоча він не настільки точ точні, але все ж таки потужність їхнього вибуху дуже, дуже значна. А коли ви кажете про нову зброю, нову техніку, ви маєте на увазі справді нову, чи маєте на увазі просто свіжо підвезена, так би мовити, радянська, можливо, ще техніка? Ну, Ми застосовуємо будь-яку техніку, та яка може нам допомагати обороняти нашу землю, звільняти нашу землю. Однак, звичайно, я ще й говорю про новий інноваційний такий якийсь. Дослідженням інноваційним якісь зрушенням, тому що ми маємо працювати асиметрично все ж таки ворог переважає нас за кількістю. Це треба визнати за кількістю особового складу, за кількістю цього металолому, що у них є ще з радянських часів. Тому ми, ми маємо розвиватися технічно і бути вище технічно, саме над ворогом, щоб завдавати йому дуже значного ураження і менше. Витрачати нашого ресурсу і також зберігати особовий склад життя наших побратимів. Пане Олеже, дуже вам дякую за інформацію. Я нагадаю що про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку. Ми поговорили з Олегом Калашніковим, пресофіцером 26-ї артилерійської. Бюджі.